Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити з вами про растрові графічні зображення. Растрові графічні зображення – це такі комп'ютерні зображення, які складаються з маленьких-маленьких пікселів, точок, які помітні, якщо многократно збільшувати ваше графічне зображення. Зробити їх ми можемо за допомогою звичайного фотоапарату або намалювати у растровому графічному редакторі, наприклад, Paint. Ім'я файлу растрового графічного зображення, як і будь-яке інше ім'я комп'ютерного файлу, складається з двох частин. Перша частина до точки задається користувачем, тобто тим, хто створює цей файл або зберігає його на пристрої. А друга частина – це так зване розширення імені файлу. І це розширення вказує операційній системі, що саме це за файл, або то буде графіка, або то буде відео, можливо, це буде текстовий документ чи якась інша програмка. Нам з вами це розширення також повинно про щось говорити. Так от, розширення файлів саме растрових зображень сьогодні будемо розбирати. Розберемо деякі формати файлів растрових графічних зображень, які підтримує растровий графічний редактор Paint. B M P – це формат для збереження растрових зображень без стиснення. Він підтримує велику кількість кольорів. Файли в цьому форматі мають великий обсяг. JPEG або J P G – формат для збереження растрових зображень зі стисненням за рахунок втрати якості. Із зображення видаляється інформація, непомітна для ока людини. Файли в цьому форматі мають невеликий обсяг. Формат популярний для розміщення зображень в інтернеті. P N G – формат для збереження растрових зображень зі стисненням без значної втрати якості. Підтримує велику кількість кольорів, але меншу, ніж формат B M P. Створений як формат для передавання зображень в мережі. Припустимо, у вас є графічне зображення. Якщо ви хочете подивитись, яке розширення імені файлу воно має, ви можете на вкладці «Вигляд» обрати пункт «Вміст» і побачити, скільки він важить, якого він розміру і який тип файлу цього зображення. В нашому випадку це найвища якість B M P. Якщо ви хочете зменшити вагу цього файлу, а тут досить величенька вага, ви можете відкрити цей файл за допомогою графічного редактора Paint і перезберігти його у іншому форматі, наприклад, P N G.
Або, бачите, вже зменшилась вага цього файлу, перезберегти його у форматі JPEG. Пам'ятайте, що це буде найменша вага, але з втратою якості. Давайте порівняємо розміри цих трьох файлів. Якщо формат B M P, то розмір файлу тридцять чотири цілих три десятих мегабайти. Якщо формат P N G, то розмір файлу тридцять цілих чотири десятих мегабайти. Давайте з вами зараз разом проведемо такий експеримент. Ми відкриємо кожен файл по черзі, збільшимо масштаб, однаково збільшимо масштаб кожного з них і подивимось, який з файлів швидше нам покаже пікселізацію, тобто який з файлів буде менш якісним. Почнемо з B M P, він важить найбільше, але повинен бути найякіснішим. Відкриваю цей файл за допомогою програми перегляду файлів і збільшую масштаб цього файлу, наприклад, до п'ятсот п'ятдесят п'яти відсотків. От запам'ятали цю квіточку, я роблю скріншот цього пелюстка і потім буду порівнювати його з іншими варіантами. Це буде перший наш скріншот, файл B M P. Так само відкриваю другий файл, по якості повинен бути на другому місці P N G. І збільшую так само до п'ятсот п'ятдесяти п'яти відсотків. І також роблю скріншот цього пелюсточку. Це буде другий варіант. І нарешті візьмемо третій файл JPEG. Він повинен бути з найменшою якістю, але зараз перевіримо. Ось п'ятсот п'ятдесят п'ять, цей самий пелюсточок, робимо скріншот під номером три.
Чесно кажучи, на цьому прикладі я не помітила ніякої різниці, крім переваг формату JPEG. Тобто для ока на цьому прикладі ніякої втрати якості для формату JPEG не було. Тільки перевага у вазі цього файлу, тому що чим менший файл, тим легше його передавати електронними засобами передачі інформації. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!